Продовжуємо наш шістнадцятий тур. Кучинського віддає передачу Кучинський на Волковицького. Пробиває Кучинський і Щусь переводить м'яч на кутовий. Ходить зараз Бочечко, віддає передачу на Григорця. Григорусь відразу пробиває, влучає Попенко. Контратака від команди Святобор. Прокопчук розганяє, віддає передачу на Кучинського. Кучинський переграє голкіпера і забиває Гліб Кучинський і робить рахунок. Ходить зараз Бочечко, віддає передачу на Григорця. Григорусь відразу пробиває, влучає Попенко. Контратака від команди Святобор. Прокопчук розганяє. Матчу. Старовойтов зараз виграє в Новгородську, але Новгородський нас доганяє. Робить простріл Старовойтов. Даня з ауту йде передача на Кучинського. Кучинський намагається переграти, але Крамар в чудовому підкаті ставиться перед Кучинським. Не залишається м'яч в полі. На думку арбітра. Перехоплення від Прокопчука. Прокопчук намагається війти до карного майданчика. Проти нього відразу два гравці. Йде передачу на Попенкова. Попенков зміщиться. Пробиває Попенков і забиває в самісінький кут воріт. І рахунок стає два нуль. Залишається м'яч в полі. На думку арбітра. Перехоплення від Прокопчука. Прокопчук намагається війти до карного майданчика. Проти нього відразу два гравці. Йде передачу на Попенка. Команди Святобора. От Прокопчука не вдалося переграти. І Прокопчук розганяє атаку команди Святобор. Прокопчук на удар пробиває Прокопчук і в самісінький кут забиває. Ну що ж, сьогодні не змів команди Святобора. От Прокопчука не вдалося переграти. І Прокопчук розганяє атаку команди Святобор. Пробиває Крамар і голкіпер команди Святобор. Пробиває Григорусь, м'яч влучає Новгородського, але підбирання за Юрком, Юрко пробиває і кутовий удар. Пробиває зараз у нас Коваленко і забиває після прекрасного розіграшу. Рахунок стає.
Пробиває у нас Безрідний з розвороту, але прямісінько до рук Антон. Команда Respublika. Безрідний розганяє атаку. Віддає передачу на Григоруся. Григорусь буде фінтити, пробиває Григорусь і від Сизова м'яч потрапляє до рук Антуана Антара. Яценка. Яценко на Безрідного. Безрідний навішує і забиває. Безрідний дальній удар і не зміг Антуан Антаре зреагувати. Яценка. Яценко на Безрідного. Із лідерів чемпіонату пробиває Григорусь і м'яч йде повз ворот. Хоча, звісно ж, не вистачить Коваленка. Коваленко на Григоруся. Григорусь пробиває. Крамар намагався добити. І гра рукою Прокопчука. Жовта картка. Пробиває Крамар і Антон Антара відбиває м'яч. Але Сизий вибив м'яч. Боротьба Юркова. І Папенко виконує пенальті, пробиває і забиває. Папенко в рахунку стає чотири два на користь команди. Мінімального. Зараз зрівняє, але Григорусь має шанс, пробиває Григорусь і м'яч іде повз ворот. Уважно споглядає трансляцію і ледь м'яч знову не попадає до сітки. Крамар віддає передачу на Юркова. Роман пробиває і забиває зараз м'яч до воріт. Луганський завадив. Крамар віддає передачу на Юркова. Григорусь пробиває. Луганський знову намагався завадити. Але цього разу Папенко в скидку під удар Кучинському. Кучинському не вдається нічого зробити. Луганський з м'ячем переграє Бочечка. І це жовта картка для Бочечки.
Дім, Дім, давай.
Пробиває Антон Крамар, м'яч пролітає над ворітьми після. Стандарт від команди Respublika пробиває, влучає в стінку. Підбирання за Юрковим. Юрков на Григоруся. Григорусь в один дотик і забиває Григорусь і зрівнює рахунок команда Respublika. чотири чотири. Стандарт від команди Respublika пробиває, влучає в стінку. Підбирання за Юрковим. Юрков на Григоруся. Передачу на Луганського. Прокопчук перехоплює. Прокопчук відразу передачу вперед на Кучинського. Кучинський влучає в стійку. Переграє. Зараз повинен переграти Сизо, але Сизий влучає в ногу Крамару. І жовта картка для Сизого за грубе порушення правил проти Антона Крамара. Прямісінько в ногу грає Сизий. Віддає передачу на Григоруся. Григорусь має шанс вибороти м'яч. Є передача на Коваленка. Коваленко пробиває і влучає в Сизого. Пробиває Крамар і забиває Антон в самісінький кут. І рахунок стає п'ять чотири на користь команди Respublika. Ну, дає передачу на Власова. Власов з м'ячем робить простріл і щось переводить м'яч на кутовий. Ну що ж, тепер штурм від... Переводить на Старовойтова. Старовойтов майже сам у куту поля, але далеко пас загнав. Старовойтов віддає передачу на Юркова. Юрков на удар. Віддає передачу на Григоруся. Григорусь пробиває і забиває. шість чотири. Оце так. Ставить остаточно. Переводить на Старовойтова. Старовойтов майже сам у куту поля, але далеко пас загнав. Старовойтов віддає передачу на Юркова. Юрков. Крамар на Старовойтова. Старовойтов пробиває, Антон Атари відбиває м'яч після удару притул від Старовойтова. І на цьому завершується поєдинок. Перемога команди шість чотири. Команда Respublika перемагає.